Ви подивіться, який він соковитий, який він пишний. І не забувайте, що тут сир, тут ягоди, і він такий високий і соковитий. Ну хіба це не чудо? Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Якщо ви, як і я, полюбляєте щось приготувати до чаю на швидкоруч, але щоб там був, був не тільки цукор і борошно, то цей рецепт саме для вас. Він готується дуже швидко, там є сир, ягідки. Тож нам потрібно двісті п'ятдесят грамів борошна, гарна дрібка солі, сто двадцять грамів цукру, а вже ж пакетик ванільного цукру, куди ж без нього, пакетик розпушувача в мене дванадцять грам. В сухі інгредієнти додаємо три курячих яйця, пачку кисломолочного сиру, в мене дев'ять відсотків. Чим жирніший сир, тим він смачніший. І сто вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Залишилось тепер все це з'єднати. Аромат неймовірний, тому що ванільний цукор, вершкове масло і кисломолочний сир – це тріо просто від Бога. Ємкість для запікання застилаємо пергаментною бумагою. Я її трошки пом'яла, щоб вона краще лягала у форму. Викладаємо на пергамент тісто, гарненько розподіляємо. Викладаємо улюблені ягідки. В мене сьогодні це лохина. Завершальний етап для скоринки нам знадобиться борошно, стільки ж цукру, грам сімдесят вершкового масла кімнатної температури. Розтираємо це все і завершуємо пиріг, засипаємо цією крошкою наші ягідки. В розігріту духовку верх-низ сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. З Богом! Пиріг піднявся в два, а може й в три рази. Аромат неймовірний. Бездоганний пиріг у нас вийшов. Я обожнюю такі рецепти, коли м-, мінімум зусиль і максимум результату. Все дуже швидко, все корисно, смачно. Смакуйте, мої хороші, готуйте і до нових зустрічей!